Фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» почали пошуково-ексгумаційні дослідження на території Личаківського військового кладовища, яке також називають Марсовим полем. Святослав Шеремета каже, колись тут похоронили загиблих воїнів Першої світової війни та радянського повоєнного періоду.
Відповідно до архівних матеріалів, тут було поховані представники загиблих армій часів Першої світової війни, усіх армій, це армії Австро-Угорської монархії, німецької кайзерської армії, турецької армії, російської імператорської армії. Розуміємо, що як мінімум в двох арміях тут були також і українці, це і як, українці, які воювали в армії Австро-Угорської монархії.
Розкопки проводяться між новими похованнями та хрестом, встановленим тут на честь січових стрільців, могили яких зруйнувала радянська влада. За тиждень археологи розкопали дві ділянки на Марсовому полі.
Відповідно до архівних і історичних даних, в міжвоєнний період тут проводилася комасація. Під час комасації і відповідно до тих документів, які ми маємо, були повністю вилучені останки, і це ми бачили відповідно до історичних матеріалів. Але, на превеликий жаль, практика показує інше.
За тиждень тут знайшли близько десять останків, серед них неповні скелети, розповів археолог Ярослав Онищук. Він припускає, що це можуть бути військові, які померли у госпіталі.
Оскільки вони виглядають безінвентарними, тобто вони не мають уніформи на собі, вони це тільки окремі гудзики, які ми з часом там побачили, нас орієнтують, хто вони такі.
В сорок четвертому році Львів зайняла Червона армія. Це було в, в кінці літа сорок четвертого року. І очевидно, що прифронтові госпіталі звозили сюди до Львова, як до найбільшого такого медичного осередка, тих, хто були поранені в боях в Польщі, скажімо, в Чехословаччині. Щоб не везти в Саратов чи кудись далі, то їх в найближчому такому обласному центрі від кордону їх лікували. І очевидно, що тут вмирало також найбільше людей, бо Львів був великим осередком.
Начальник міського управління архітектури та урбаністики Антон Коломійцев каже, у майбутньому на Марсовому полі хочуть створити місце пам'яті.
Ми тут говоримо не тільки про місце поховання, ми тут говоримо про цілий ареал, який буде таким ареалом пам'яті, але буде мати різні якби формати середовища. З одної сторони, це безпосередньо поховання героїв, з іншої сторони, це є сквер пам'яті, ближче сюди до житлової забудови. І вже в бік вулиці Активної в нас буде меморіальна площа, де буде місце для відзначення важливих дат.
За словами Антона Коломійцева, для цього планують оголосити міжнародний архітектурний конкурс. Також у майбутньому тут хочуть розпочати розкопки під плитами посередині поля. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.